Як пришвидшити розгляд свого кейсу? Неважливо якого, чи це дозвіл на роботу, чи re-parole, чи TPS, немає значення. Сьогодні ми про це поговоримо, і я покажу вам конкретну відеоінструкцію, як це зробити, як би це зробила я. Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія, я ваш провідник в США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. І давайте розпочнемо. От ви подали, до прикладу, півроку тому, протягом цих 6 місяців нічого не відбувається з вашою справою, ви маєте право на прохання про пришвидшення саме через request онлайн. Все, що вам необхідно, це зайти в пошукову систему Google і ввести тут наше улюблене слово USCIS. Так, далі заходимо на перше посилання, і у нас з'являється ось така от пошукове віконечко. Тут ми пишемо e-request. Знаходимо, натискаємо сюди і далі відкриваємо перше посилання. Натискаємо на це посилання, відкриваємо. Тут у нас трошки прогружається все декілька секунд. Так завжди, не хвилюйтесь. І тут можна, до речі, хто не добре знає англійську мову, так, не до кінця все розуміє, тут можна перекласти на українську завжди. У нас тут є різні такі типи, через що саме ми можемо подати якусь скаргу. Наприклад, перше те, що підходить нам, це причина, тому що часу занадто довго йде на цей розгляд справи. Можливо, ви не отримали notice, причина номер 2. Третє, ви не отримали свою картку, або ваші документи втрачені, загублені. Також тут можна виправляти топографічну помилку. Якщо ви подавали на ту чи іншу форму, зробили якусь помилку в прізвищі, імені, треба виправити, ви можете це зробити ось тут. Так, ми йдемо до нашого першого віконечка, натискаємо Submit. Знову ж таки, тут багато-багато тексту, раджу вам його прочитати. Чи є у вас справа, що очікується на розгляд USCIS? Так, вона у нас є. В кожного українця, який зараз чекає на продовження схвалення того чи іншого кейсу, зазвичай вже досить багато часу пройшло, тому можна подавати на пришвидшення, щоб, знову ж таки, не дочекатись до звільнення з роботи і так далі. Тут можете все це прочитати собі, переклавши, знову ж таки. Які документи знадобляться, які дані вам знадобляться, ваш номер квитанції, тобто це receipt number. Так, зараз я собі перекладу на англійську, бо мені так легше. Ваш А-номер. А-номер знаходиться на дозволі на роботу, зазвичай починається з цифри 2. Дата, коли була подана аплікація, ваша петиція, і ваш імейл. Починаємо. Що ми бачимо спочатку? Спочатку якраз і йде ось цей наш IOE номер. Тут ми вводимо конкретно номер вашого кейсу, вашої справи. Зараз я буду вводити все. Ви собі обов'язково випишіть, щоб у вас все було під рукою. Ввели наш номер справи і нам одразу підтягується дата і яка це саме форма.
Дата подачі, тобто це 29 травня 2025 року, форма I-131. Обираємо також тут тип, тому що 131 форма, вона заповнюється, по-перше, і для Advance Parole, і для Re-Parole. Одним словом, тут Humanitarian Parole може бути для багатьох-багатьох інших ще країн і типів і так далі, тому обов'язково обираємо наш Re-Parole. Далі у нас з'являється ось таке от віконечко, тут нам потрібно обрати перший варіант, далі вводимо електронну адресу. Після чого вводимо ім'я. Тут middle name пропускаємо, зазвичай в Україні немає цього middle name. Йдемо далі. Прізвище. Так. Дата народження. Нехай це буде друге. Тут підтягується автоматично ваш А-номер. Зазвичай, якщо не підтягнувся, то пишемо його самостійно. У нас з'являється віконечко, де ми можемо написати текстом до 1000 символів. І я вам рекомендую писати якомога більше. Тобто, якщо є що сказати, то треба виговоритись. В цьому випадку для українців, я думаю, є що сказати, пишемо якомога більше. Що ми можемо тут написати? До прикладу, якщо у нас була подача на дозвіл на роботу, нам він не приходить, нас роботодавець хоче звільнити з роботи, вже є попередження, так і пишемо, що я прошу пришвидшити розгляд мого кейсу, додаємо, який саме це кейс, наприклад, дозвіл на роботу, або re-parole, або TPS, знову ж таки, або те і те, тобто re-parole і дозвіл на працю, бо подається кейс в кейсі. Оскільки мене роботодавець хоче звільнити з роботи, у мене вже є попередження, що я там з понеділка не маю права працювати, у мене сім'я, діти, я головний годувальник цієї сім'ї, наприклад. Також можна згадати те, що наразі війна триває і ми не маємо куди повернутись, тут ми не можемо працювати легально і знаходитись, ми не хочемо нічого порушувати, можете розглянути наш кейс. Так і пишемо. Тобто тут не треба вигадувати, знаєте, якийсь велосипед, пишемо так, як воно є. Я думаю, кожен українець має що написати і має що сказати. Не розписувати одне й те саме. Тобто, якщо ви вже один раз пояснили, що вас там звільняють з роботи, то не треба додати ще там тексту на 200 символів про це. Просто пишемо все, що тільки можна, але не одне й те саме, щоб не було багато води. Так, до прикладу, у мене вийшло 913 символів. Тут я описала ситуацію про те, що без дозволу на роботу не можна працювати, відповідно, звільняють і таке інше. Описуємо відповідно до своєї історії ситуації. Це як приклад я вам показую. Коли ви це все гарно описали, сказали все, що ви хотіли, знову ж таки, не ллємо багато води, але гарно пояснюємо по пунктах. Коли ви написали весь цей текст, перевірте його, перегляньте, будете впевнені, що можна надсилати, потрібно натиснути кнопочку Next.
Далі нам треба вказати місце свого проживання, тобто mailing address, там, де ви проживаєте. In care of можна пропустити або написати ваше прізвище та ім'я. Далі пишемо вулицю, номер вулиці. Наступна графа – це апартаменти, так, або, знову ж таки, поверх і так далі, в залежності від того, де саме ви живете, ну, ви знаєте, як ваш адрес правильно пишеться, це точно. Тут у нас є конкретно вибір відповідно до вашої локації, до того, як ви проживаєте, чи це, наприклад, апартаменти у вас, чи просто будинок. Обираємо апартаменти, тут ви знаєте конкретно, що писати саме вам. Обираємо штат, ваш zip-код. І далі ми можемо все це засабмітити, тобто надіслати. І якщо ваша аплікація обробляється менше, ніж 6 місяців, вам вибиває ось це. Багато людей, хто вже поданий і подав свою заявку на пришвидшення, але не пройшло півроку після подачі самої форми, отримують ось таке от повідомлення. Ваша заявка або петиція наразі перебуває в межах опублікованого часу обробки. Цей час – це 6 місяців. Відповідно, якщо ви подані десь в травні, травень, червень, липень, серпень, вересень, ви можете це подати аж в кінці там жовтня плюс-мінус. Це норма. Це для того, я вам просто показала як приклад, для того, щоб ви розуміли, в чому взагалі справа. Хочу зауважити, що є така людина, як омбудсмен, ну або це може бути жінка, відповідно, і є конгресмен. Вони практично допомагають однаково, але омбудсмен трошки більше. Він ваш захисник, в тому числі захисник від таких нерозглянутих кейсів, як дозвіл на працю і таке інше. Тобто ви можете спочатку зробити пришвидшення розгляду кейсу через півроку після подачі онлайн, можете написати і до конгресмена, в принципі, можете телефонувати в офіс. Якщо нічого не відбувається, заповніть форму також до омбудсмена. І ця людина вам теж може допомогти.